Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на своєму каналі "Від нуля до мільйону", і сьогодні я вам всім розповім, як подати заявку на 1000 гривень від Зеленського. Для того, щоб подати заявку, нам потрібен додаток Дія. Скачуємо в Play Market. Коли ви скачали додаток, коли ви вже авторизувались, тепер показую, як оформити дану підтримку. Заходимо в додаток Дія. Тут ми пишемо ваш код для входу. І одразу ми бачимо 1000 гривень зимова єПідтримка. Якщо у вас не буде такого віконечка, ми повинні зайти в Play Market та оновити додаток. Потім ми просто натискаємо "Подати заявку". Натискаємо "Подати нову заявку". Як бачимо, отримати 1000 гривень зимової єПідтримки на карту Національний кешбек. Щоб отримати виплату, потрібно перебувати в Україні. Другий пункт: ви повинні бути старшим за 18 років. Якщо у вас є діти, подати заявку може один із батьків. І третій пункт — це відкрити карту національного кешбеку в будь-якому з банків-партнерів, якщо не зробили цього раніше. Подання заявки доступне до 28 лютого 2025 року. Витратити дані кошти можна буде до кінця 2025 року. На що можна буде витратити кошти? Кошти можна буде використати на оплату комунальних та медичних послуг, ліків, транспорту, книг або задонатити в United 24 чи придбати військові облігації. Але, друзі, не все так погано, тому що в мене є, так скажем, варіант, як вивести ці кошти на звичайну фізичну карту. Але так як мені ще дані кошти не прийшли, то я не можу це показати. Тому, як одразу, як мені прийдуть кошти, тому що кошти приходять не одразу, протягом 10 днів. І коли мені прийдуть дані кошти, я зніму окреме відео, як вивести дані кошти на звичайну карту і витратити на будь-яку вашу хотілку. Тому обов'язково підписуємось на YouTube канал та на мій телеграм канал, який знаходиться в описі під даним відео. Ми натискаємо "Розпочати". Ну, так як я вже подав заявку, то для мене запит на виплату в обробці. Також ви можете подати заявку на вашу дитину. Для цього ми натискаємо "Додати свідоцтво дитини" та вписуємо серію та номер. Також хочу сказати, що понад 2 мільйонів пенсіонерів та людей з інвалідністю першої та другої групи отримують виплату через Укрпошту. А ця інформація є на офіційному телеграм-каналі Укрпошта. Що для цього потрібно робити? Вам потрібно завітати у відділення в день отримання пенсії. Ніде не потрібно реєструватись, їхні люди вже є в списку переданих Мінсоцполітики. Також отримати кошти можна до кінця 2025 року.
І витратити ці гроші також можна на оплату комунальних рахунків, передплату газет, поповнення мобільного, купівлю українських товарів чи ліків. Тобто, в принципі, там, ну, варіантів не так і багато. Хочу зауважити, що ці кошти ви також зможете витратити тільки на Укрпошті, тобто купити ті ж самі якісь марки, там їхні оті вафлі і так далі. Тобто нічого такого цікавого немає. Тому я особисто вам рекомендую оформити на Дію. І потім я покажу, як можна вивести дані гроші на особисту карту. Тому обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал. Також хочу сказати, що я веду свій телеграм-канал на тему криптовалюти, де ми заробляємо без вкладень в інтернеті. Посилання я залишу в описі під даним відео, тому обов'язково підписуємось. Дякую всім за увагу. Слава Україні!